Чи могли ви уявити, що ми житимемо у світі, де ґвалтівник поїде на Олімпійські ігри і представлятиме свою країну? Людина, яка підписала документ, у якому буквально написано, що спортсмени мають бути взірцем для наслідування. І формально дилема у тому, що він відсидів своє. З того часу минуло багато років. Проте, на думку одних, він не має морального права представляти свою країну через те, що він зробив. На думку ж інших, він поніс покарання, відсидів свій термін і тепер він вільна людина, яка почала усе з чистого аркуша. Цікаво, що ви думаєте з цього приводу. Вітаю вас, я Хастур, а це темна історія Стівена ван де Вельде. Олімпійський ґвалтівник. Стівен ван де Вельде народився восьмого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Він голландський спортсмен, волейболіст, ґвалтівник, хижак та довічний член списку сексуальних злочинців Великобританії з дві тисячі шістнадцятого року. І от, у дві тисячі двадцять четвертому Голландський олімпійський комітет кваліфікував Стівена для участі в літніх Олімпійських іграх дві тисячі двадцять четвертого року. Отакої. Ван де Вельде виграв національний чемпіонат Нідерландів серед молоді до двадцяти років у дві тисячі одинадцятому. Представляв Нідерланди на Європейських іграх у дві тисячі п'ятнадцятому разом з партнером Міхелем Ван Дорстеном. З напарником Дірком Боеле зайняв третє місце у списку лідерів світового туру еф ай ві бі з пляжного волейболу у дві тисячі вісімнадцятому. Частину своїх здобутків Стівен отримав після того, як зґвалтував дівчинку, якій на той момент виповнилося усього дванадцять. У серпні дві тисячі чотирнадцятого року, коли Стівенові було дев'ятнадцять, він познайомився з дівчинкою у Фейсбук. Того року Ван де Вельде приїздив до Великобританії, точніше до Англії, де й проживала його майбутня жертва. Впродовж довгого часу Стівен займався грумінгом дівчинки в інтернеті. Онлайн-грумінг – це коли хтось цілеспрямовано зав'язує дружбу з малолітніми в інтернеті та зміцнює їх довіру до себе з наміром експлуатувати їх та завдати їм шкоди. Шкода, заподіяна грумінгом, може полягати в сексуальному насильстві, як особисто, так і в інтернеті, а також експлуатації з метою отримання відвертих зображень та відео малолітніх. Якщо пам'ятаєте, подібним займався Меттью Фолдер, посилання на екрані.
Довгий час Стівен втирався до дівчинки у довіру онлайн. Вони продовжували спілкуватися. Ван де Вельде був добре обізнаний про її вік. Він просто чекав нагоди, і скоро така підвернулася. Стівен дочекався, коли дівчинка залишилася без нагляду, поїхав до її дому та постукав у двері. Дівчинка довіряла йому після довгого часу онлайн-спілкування, тож не підозрювала нічого поганого. Як стверджують джерела, Стівен напоїв дівчинку у її власному домі, у Мілтон Кейнс, та скористався її непритомним тілом, як предметом для втілення своїх відбитих, дегенеративних, хворих бажань. І справа в тому, що він зробив це з бідолашною не один раз. Окрім того, що Стівен зламав відчуття безпеки жертви у її власному домі, він відвіз її на озеро Фурдстон, де скоїв наругу над дівчинкою ще два рази. Ці дії Стівена не були спонтанними чи спричиненими дією якихось речовин. Він спланував це від самого початку. Представник організації Survivors Trust зазначив: «Зґвалтування було продуманим та розрахованим. Воно включало подорож між країнами і без сумніву спричинить у жертви невиправну травму, яка неодмінно змінить її життя». І дійсно пережите спричинило велику травму. Як зазначає The Weekend Australian, жертва почала кривдити себе та зрештою передозувалася препаратами, щоб обірвати своє існування. Тобто він не просто зламав її дитинство, він зіпсував їй усе життя. Після скоєного Ван де Вельде повернувся до Голландії. Ймовірно, він сподівався таким чином сховатися від правосуддя, однак якось не склалося. Збочинця спіймали та екстрадували назад до Сполученого Королівства у січні дві тисячі шістнадцятого року. У березні того ж року Ван де Вельде визнали винним у трьох епізодах зґвалтування. Йому присудили нікчемні чотири роки ув'язнення у Великобританії. На додачу Стівена внесли у список небезпечних та жорстоких сексуальних злочинців Сполученого Королівства, без права на виключення. Суддя сказав: «Ваші надії представляти свою країну на Олімпійських іграх тепер залишаться розбитими мріями». Ймовірно, суддя вірив, що ми живемо в адекватному світі. У дві тисячі шістнадцятому багато хто так ще вважав. Ваші дії зруйнували ваше життя, і якби ви ніколи не приїздили до Англії та не вчиняли цих злочинів, ви могли б бути лідером у своєму спорті, зазначив суддя Френсіс Шерідан. Молода, наївна, дурненька дитина сформувала думку, що ви її любите. Насправді ви знали її лише в інтернеті, ніколи раніше не зустрічали її і повністю усвідомлювали різницю у віці. Адвокат Ван де Вельде Лінда Струдвік сказала про вирок.
Заголовки говорять самі за себе: сексуальний монстр. Це однозначно кінець кар'єри для нього.
Проте не так сталося, як гадалося. Незважаючи на те, що ван де Вельде має певні умови щодо участі в спортивних змаганнях, як от неможливість брати участь у тренуваннях неповнолітніх чи проводити матчі за їх участі, він мав право брати участь у матчах з повнолітніми. Тож чи може ван де Вельде, який був давно засуджений у Великій Британії за зґвалтування малолітньої дівчинки, брати участь в Олімпійських іграх? Нідерландська влада вважає, що так, може. Зараз йому двадцять дев'ять, він відбув покарання та пройшов кваліфікацію. Ван де Вельде чистий перед законом. У дві тисячі вісімнадцятому, після звільнення з в'язниці, ван де Вельде дав інтерв'ю голландській телекомпанії ен о ес, заявивши:
Я зробив неправильний вибір у своєму житті, коли ще не був готовий. Я був підлітком і все ще намагався розібратися у собі. Я був неначе загублений, і тепер у мене набагато більше життєвого досвіду, окрім досвіду ув'язнення.
Також він підкреслив, що мав звернутися за допомогою у той період, коли, ну нехай буде, припустився помилки.
Будь-яка форма допомоги була б дуже корисною. Можливо, це те, що я б сказав собі тоді. Звернися за допомогою.
Голландська газета De Telegraaf заявила, що іноземні ЗМІ чинять тиск на голландського волейболіста через участь в Олімпіаді, додавши, що він вступив у акт з тою дівчиною за її згодою. Як не дивно з коментарів під історією Дебри Лафейв, посилання на екрані, багато з наших з вами співвітчизників щиро вірять, що якщо дитина дала згоду, то цілком нормально вступати з нею у різного роду контакти. Але що про це скаже закон? За британським законодавством дванадцятирічна особа не може надати згоду, тоді як у Нідерландах така ж ситуація була б класифікована просто як блуд та дрібне правопорушення. Попри те, що ван де Вельде не був громадянином Великобританії та міг банально не знати законів країни, це аж ніяк не звільняє його від відповідальності за скоєні злочини. Ван де Вельде провів у в'язниці усього один рік з чотирьох, після чого його відправили назад до Голландії. Місцева асоціація волейболу дозволила йому поновити свою спортивну кар'єру після проходження ряду корекційних консультацій та інструктажів. Національне товариство із запобігання жорстокому поводженню з дітьми ен ес пі сі сі засудило коментарі ван де Вельде та його дострокове звільнення, заявивши, що його відсутність докорів сумління та великий жаль до самого себе вражають. Людина, близька до волейболіста, сказала:
Він знає, що зробив велику-велику помилку, але він намагався задовольнити всі вимоги, щоб відродити свою мрію про спортивну кар'єру. Він знає, що цей темний період буде згадуватися кожного разу, коли він виступатиме, особливо на Олімпійських іграх, і він готовий до критики.
У дві тисячі двадцять четвертому стало відомо, що ван де Вельде кваліфікувався на Олімпійські ігри у складі однієї з двох голландських команд з пляжного волейболу, попри те, що його засудили за зґвалтування малолітньої в березні дві тисячі шістнадцятого року. Що цікаво, громадськість та спортсмени, зокрема, засудили Олімпійський комітет за активне просування ідеалів woke people, пробуджених, через нав'язливу підтримку трансгендерних спортсменок у жіночих категоріях, що обурило багатьох атлеток. На противагу цьому комітет майже не звернув уваги на кримінальну історію ван де Вельде. Також варто зазначити, що Стівен матиме доступ до Олімпійського селища, де розмістяться десять тисяч спортсменів. Зараз на відповідних національних організаційних комітетах лежить обов'язок накласти вето на те, які спортсмени з кримінальним минулим, зокрема засуджені за зґвалтування, можуть представляти свої країни. В Австралії, до прикладу, спортсмени повинні підписати певні документи, кодекс поведінки, в яких детально розписано будь-яке кримінальне минуле атлета. Усі паризькі олімпійці мають підписати декларацію прав і обов'язків спортсменів на підтримку прав людини, миру і чесного спорту. Сьомий пункт цього документа вказує, що спортсмени повинні бути прикладом для наслідування. Яким же прикладом може послугувати хоч і колишній, та все ж таки пі ді еф-файл? Олімпійський комітет Нідерландів це не коментує, оскільки волейбольна асоціація Нідерландів ще не винесла остаточного вердикту. Інші голландські джерела зазначають, що ван де Вельде відсидів свій термін, і обмеження його професійної спортивної кар'єри може спричинити судовий розгляд. Під час суду над Стівеном детально розглядалося, як у дві тисячі чотирнадцятому році ван де Вельде познайомився зі своєю жертвою у Фейсбук і почав спілкуватися з нею через Snapchat та Skype. Суду повідомили, що ван де Вельде приїхав із Голландії у Мілтон Кейнс, поблизу Лондона, у серпні дві тисячі чотирнадцятого року з конкретною метою, щоб зустрітися зі своєю жертвою. Він знав про її юний вік. Ван де Вельде сам визнав себе винним у трьох епізодах зґвалтування неповнолітньої, яка була названа в суді як міс А, з метою збереження її анонімності. Суд зазначив, що ван де Вельде знав про вік дівчинки та пішов до неї додому, коли її мати відійшла у справах, та свідомо вступив з нею у статевий акт. Під час судового розгляду повідомлялося, що ван де Вельде заплакав, коли почув, що його жертва завдала собі шкоди та передозувалася. Після звільнення ван де Вельде виправдовував свої дії, заявивши, що він не був сексуальним монстром через зґвалтування дівчини.
Я дійсно хочу виправити всі ті дурниці, які про мене писали, коли я був під арештом.
Заявив ван де Вельде.
Я нічого з цього не читав спеціально, але я розумію, що це все дуже погано, що мене затаврували як сексуального монстра. Але я не такий, насправді не такий. Кожен може мати свою думку про мене, але було б справедливо, якби кожен почув історію із мого боку.
Тобто Стівен ван де Вельде вважає, що не все так однозначно. Ну що ж, Річард Хакл теж стверджував, що трирічна його звабила. Нині ж Стівен одружений і має своїх дітей. Відтак цікаво, що б він сказав, якби якийсь молодий, імпозантний спортсмен з іншої країни приїхав до його дитини та повторив з нею те, що зробив Стівен. Він би хотів вислухати, як цю історію бачить злочинець. Тож, детективчики, маю питання й до вас. Як гадаєте, якщо злочинець відбув покарання, вийшов з в'язниці, він має право почати усе з чистого аркуша? Чи кожен окремий випадок має розглядатися окремо? Буде цікаво почитати, що ви думаєте з цього приводу. Яка почала... Почало. Карта. Камера.
Молода, наївна, дурненька дути... дутина.
Багато з... Зараз на відповідних національних органі... Зараз на відповідних національних організ... Адвокат ван де Вельде Лінда Стурдвік. Стюдвік.